Друзі, вітаю вас! Вітаю, п'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. Завтра субота о двадцятій нуль нуль у нас прямий ефір, збираємося, будемо обговорювати. А сьогодні маленькі ітоги про, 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 ну, тижня, тижня, просто тижня. Да? А завтра будуть чуть більше. Оці два тижні навіть е- візитів, поїздок, засідань. Приїжджав Байден, все-таки приїхав, чомусь тоді не приїхав, приїхав зараз. Ну, щось, щось витворяється, щось твориться, щось робиться, щось узгоджується, щось вирабатується. На сьогодні рішень для нас гарних, ну, практично ті, що ми не хотіли, що я маю на увазі гарних, запрошення в НАТО, да, і гарантування безпеки нам. Поки що їх не озвучено, їх немає, і ми їх не бачили, не знаю, хто їх бачив, а можливо, ніхто не бачив. Це все буде видно на протязі місяця, друзі, я вам точно кажу, на протязі місяця. А зараз поки що все по-старому. Озброєння йде, обіцяне приходить, нові обіцянки даються, будемо чекати. Що, що ми робимо? Трамп звинуватив Зеленського. Трамп звинуватив Зеленського. Я вітаю Порошенка, Геращенка, Герасимова, Гончаренка, всю, всю, всю оцю російську наволоч, яка живе в Україні і називає себе опозицією. Ви е, звинувачуєте Зеленського у війні. Не Росію. Росія звинувачує Зеленського, ви звинувачуєте Зеленського, тепер і Трамп звинувачує Зеленського. Ну, геніально. Тобто, якщо звинувачується Зеленський, то це звинувачується Україна, щоб ви розуміли, Зеленський президент України, не Молдови, не Туркменістану, не Білорусі, України. Якщо звинувачується е, лідер, Верховний Головнокомандувач, значить звинувачується Україна. І ось всі оці посібники Москви, і Трамп в тому числі, ну я вже по-іншому не можу, я не касався цього. І не хотів, і не... Але коли звинувачують Україну, жертву, що вона винна в агресії Москви, ну це аут. Далі заспокоїмося. Заспокоїмося, у нас немає ядерної зброї, немає ядерної бомби, немає ядерних ракет, які несуть на ядерні боєголовки. Ми не будемо обстрілювати ніяку державу і, на жаль, в тому числі і Росію. Так що заспокойтесь, не лежить під землею, ніхто ніде не заховав, нічого не було. Останній збагачений уран ще Янукович передав Сполученим Штатам Америки. Все. Більше, ну, <laughs> це щось може бути конспірологічне, ну, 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 таке, ну, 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 стра... ну, ну, волшебное.
Все нормально, заспокоїмось, не ліземо на за блікейками, не читаємо, не, не, не спішимо. Давайте будемо дорослими, давайте будемо розумними, давайте, якщо прочитали, прочитаємо ще раз, якщо послухали, послухаємо ще раз, щоб зрозуміти, а що там? А що там? А що там от просто? Що сказав Джейк Салліван? Це радник президента Байдена, який сьогодні отримав нагороду від Штайнмаєра. Ура! Ми всі раді, Байдена нагородили. Нахер йому ті нагороди? Не розумію. Ну давай. Так от, що сказав Салліван. Для членства в НАТО Україна ще повинна провести відповідні реформи та виконати умови безпеки. Я, я знаю, ми повинні побудувати е, стіну на кордоні Сполучених Штатів Америки і Мексики. Ну так же Трамп каже. Які умови? Які умови? Які? Я не хочу казати погано, які умови? Скільки ще загинути повинно у нас? Умови йому треба виконати. Ну, їм плювати, я вже це казав. Я казав, що всім плювати, що у нас війна, що в Сирії війна, що десь, а без свої якісь інтереси. Далі. Про це під час спілкування з пресою на борту президентського літака на шляху до Берліна заявив радник. Да? Ну, заявив, він наголосив, що позиція США залишається незмінною. Ось вам обстріл, ось вам ракети, да? Ось вам НАТО, ось вам безпека і так далі. Дякуємо США за те, що даєте. Я реально кажу, дякуємо. І це правда. Але оце все ось, воно існує і це вбиває наших людей. Ну, так воно є. У НАТО немає консенсусу про запрошення України. Про це, коментуючи план перемоги Володимира Зеленського, заявив високопосадовець адміністрації президента США Джо Байдена. Ось дивіться, знову. Далі, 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 що у нас? США продовжать надавати Україні військову допомогу, але позиція Вашингтона щодо ударів у глиб Росії не змінилася. Постпред країни НАТО Джуліана, постпред країни США при НАТО Джуліана Сміт на брифінгу для журналістів. Все нормально. План перемоги, представлений Зеленським, наново оцінять після президентських виборів у США. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Що я кажу щомісяць. Все. Я сподівався, що за ці два тижні хоч щось буде вирішено. Е, практично не вирішено нічого. Тож те, що було ще при поїздці Володимира Олександровича Зеленського в Сполучені Штати вирішено, і гроші, і надання допомоги, там якісь пакети, зараз додаються пакети, це воно і буде йти. Все тікучка, яка вона була. Нового для нас зараз, друзі, я ну, не бачу нічого. Взагалі не бачу нічого.
І поляки так кажуть, і всі так кажуть. Та й Володимир Зеленський сказав, окупованою, окуповані Росією території взамін на членство в НАТО західні чиновники, які це пропонують, не говорили зі мною, сказав Володимир Олександрович Зеленський. Дальше, інші заяви. І реакція на план перемоги така ж, як <laughs> і він сказав, на Патріоти та на еф шістнадцять. Але ми повинні до цього йти і повинні це робити, і повинні це прагнути. Офіційне запрошення до НАТО є єдиним способом, як Україна може пережити вторгнення Росії. І тут Володимир Зеленський, знаєте, відвертий, від, відвертий з нами, з людьми, з народом України. Е, так, ми не, ми не будемо захоплені за три дні, за три, ми не будемо захоплені за три роки. Можливо, ми не будемо захоплені за десять років. Але оце ми не зможемо воювати вічно самі, якщо не буде запрошення до НАТО і якщо не буде безпеки від е, цивілізованого світу. Я навіть не кажу партнера. Це цивілізований світ. І цивілізований світ може нас здати з Нового року? Може. Все може бути. Тому я кажу завжди, давайте сподіватися на себе. Давайте, ми, ми повинні мати свого вісімдесят відсотків, а на двадцять відсотків нам повинні допомагати. Для того, щоб ми мали це все, ми повинні тяжко працювати. Ми повинні тяжко працювати. Хтось буде мені казати, та ми все життя працюємо, ми все... А чому працювали, а нічого не вимагали від влади, нічого не робили, нічого не зробили? І зараз виходить, що Зеленський винуватий, Зеленський винен, і що війна почалася, і що Путін прийшов, і що ракет немає, і що літаків немає, і що... Та все, у всьому винний, у всьому винен, да? Так от, дивіться, тепер до наших баранів перейдемо бистренько, бистренько. А, ще хочу один цікавий момент вам сказати. Один цікавий момент. Рідний батько Ентоні Блінкена, ось державного секретаря Сполучених Штатів Америки, був послом Сполучених Штатів Америки в Угорщині, друзі, в часи підписання Будапештського меморандуму. І він його був організатором там цієї акції. І приймав участь, коли було підписання, він там був, і він це знав, і він готував, і він спілкувався з нашими політиками. Ну, ще щось потрібно? Ну, як Блінкен буде казати, що Будапештський меморандум – це туалетна бумага? Ніяк. Папа його там був. Ось і все. Ось до чого ми приходимо.
Ну і ще одна цікава, да, до, до, поки до наших баранів дійдемо. Саміт лідерів Європейського Союзу офіційно зупинив процедуру вступу Грузії. Я вважаю, е- якщо у нас до влади прийде колишня, колишня влада, або якісь там Берези, Луцен, я, я взагалі не знаю хто, то нас теж призупинять і в Є С. Тому що ці люди, вони ніколи, вони внесли в дев'ятнадцятому році, було внесено в Конституцію вступ до НАТО. Для чого це робилося? Для виборів! Для того, щоб підняти свій рейтинг, Порошенко це робив. Чому він це не вніс в п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому? Друзі, ну давайте вже думати. Порошенківці, думайте трохи, співставляйте, аналізуйте. Якщо ви можете, звісно. А то у мене таке враження, що ви не можете це. Єврорада запевнила у своїй готовності продовжувати підтримку грузинського народу на шляху до Європи. Ну, це або призив до революції, робить нову революцію, скидайте Іванішвілі, або, ну що, ну йдіть знову в Росію. Я дуже, дуже тривожусь. Тривожусь. Хтось каже, у нас такого бути не може. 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 Ще й як може. Ви чули заяву цього Лаврова сьогодні, знову ніяких НАТО, е- е- нейтралітет і все дать русским. Русские тут должны жить и быть тут русские главными. От і все, оце і все. Все, йдемо до наших баранів. Друзі, з того тижня вже буде монтаж, і вже я не буду вам показувати вручну. А знаєте, що мене надихнуло перейти до наших баранів? Можливо, б я сьогодні так і закінчив. Але виходить е, Юлій Луценко, прокурор України, без образування, як він каже, фахівці потрібні, коли сам фахівець красти. Так от виходить, він і про п'ятдесят прокурорів Хмельниччини. Да? Він каже, що він каже? Хворі люди звільняються, йдуть додому, заявив Луценко. Він був генеральним прокурором. Секундочку. У дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Ну, тут написано, це він главкому давав е- інтерв'ю. Екс, екс-військовослужбовець, та ні, екс-уборщик туалетів. Вважає, він, він вважає, що наразі прокуратура пожинає, ось дивіться, пожинає плоди тотальної чистки під виглядом переатестації органів прокуратури, починаючи з дев'ятнадцятого року. Що він сказав? Що якби Що це, це сталося, прокурори стали інвалідами, тому що це була чистка, да, там атестація в дев'ятнадцятому році, от тоді були гарні прокурори, а зараз після атестації прийшли погані. Давайте я вам буду показувати, щоб ви бачили, що це не я видумав, да? Що це дійсно, як воно? Ну що ж таке? Давай, щас, щас я вам буду показувати. Що це ось реально, це така заява, ось дивіться. Ви можете її знайти, почитати, там ще є він багато розказав. Ось, з дев'ятнадцятого року він прокоментував події, що оформлені групи інвалідності прокурором Хмельниччині. Розумієте, це було після дев'ятнадцятого. Як так? Я не розумію. Далі виходить такий Михайло Цимбалюк, нардеп. І він каже, прокурори з інвалідністю не можуть обіймати посади за статутом. Який статут я не бачив, можливо, є. Він закликав генпрокурора взяти відповідальність за проблеми в системі, вказавши на невдалі реформи. Цимбалюк також зазначив, що отримувати високі виплати в той час, це він прав. Тут я прав, які при пенсії до п'ятисот тисяч. Ось заява Цимбалюка, щоб ви бачили, вона є. І він знову звинувачує теперішніх. Я не знімаю з них з нинішнього прокурора, вину зовсім не знімаю. Нинішній прокурор ніякий, щоб ви розуміли. Але секундочку, як ото в тому анекдоті, секундочку. Друзі, е- про інвалідність прокурора з Хмельницької області Олексія Олійника. Олійник під час виконання службових обов'язків, службових обов'язків у дві тисячі п'ятому році отримав важку травму. А він отримав цю травму, коли давав пояснення, ось тут навіть є. Да, щас я... Так, у дві тисячі п'ятому році отримав травму на робочому місці, вивчаючи матеріали кримінального провадження. Сидів, вивчав і отримав травму. І отримав травму. Далі, цей же ж факти, документи, і сам Олійник каже, він отримав, отримав, отримав травму у дві тисячі п'ятому році, а групу отримав дев'ятнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року. Секундочку! Хто був в сімнадцятому році генеральний прокурор? Луценко. Хто був президент України? Порошенко. Хто з нього зробив інваліда з Олійника? Луценко і Порошенко. Друзі, ну це потрібно знати. Нам же вкидують оце все. Да, оця зграя, оці вонючі рти, оці швондери, оці фріки всі, шарікови, вкидують все, що угодно. І ви хватаєте, порошенковці, сектанти, ви хватаєте, ну блін, ну як так можна хватати? Так от, Травму він отримав, вивчаючи документи, <laughs> сидячи за столом, а інвалід в дві тисячі п'ятому році, а інвалідність отримав дев'ятнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року. Геніально? Геніально, друзі. Ну це дійсно геніально. І були тоді президент Порошенко, прокурор Луценко. А зараз Луценко каже, що це е, сталося тому, що була переатестація в дев'ятнадцятому році. Я не знімаю вину. Повинні були переатестовувати. Так от, що ще? Що ще? З двохсот п'ятдесяти робітників прокуратури обласної сорок п'ять чи п'ятдесят, сорок вісім інваліди. І всі другої та першої групи. Олійник інвалід другої групи. Для чого це робиться, щоб ви розуміли? Це робиться для того, що, ну, третя, і ходи, і можуть зняти, і ще щось, і ще щось. А друга все, і йому сразу дали пожиттєво. Ви знаєте, я дев'ять років ходив, поки мені дали третю групу пожиттєво. А йому сразу дали пожиттєво. Сразу. І на другу групу можна оформити опікуна, щоб не пішов в армію і так далі. Оце воно і виходить. Оце ж кадри Порошенка, це кадри того ж Луценка, того ж Януковича. Ну не ставив кадри в Зеленський, він не встиг поставити кадри, розумієте? Він не встиг. Він займався іншими справами. Спочатку його травили як собаку рік, потім він е- пандемія, тепер війна. Не до кадрів, зрозумійте. І вся ота наволоч сидить зараз, вся та наволоч спілкується в своєму колективі, своєму пузирі, своєї аурі. Хто буде вирішувати, от мені кажуть, треба це корупція. Хто буде з прокурорами вирішувати корупцію в прокуратурі? Хто? Такі ж прокурори, ви що думаєте, тільки в Хмельницькому такі? В Рівному, в Луцьку, у Львові, у Львові, в Ужгороді, в Чернівцях, в Тернополі. Йдемо далі, в Полтаві, я не знаю, в Кропивницькому, в Києві, в кожному обласному центрі, в кожному райцентрі. Скрізь, де ви, ну, ви думаєте, таких нема в поліції? В кожній поліції. Немає в БЕП, в кожному БЕП, немає в, в податкових, в кожній податковій. Хто буде вирішувати питання з корупцією, скажіть? Хто? Я просто розійшовся, коли це читаю і мені пишуть таке, я просто, ну так не можна.
Так от він, Зеленський, займався пандемією, лікував і нічого, не, нічого ж не було в лікарнях. Це тільки зараз лікарні почали, ну, ну, навіть під час війни щось отримувати і ставати цивільними. І велике будівництво було. А знаєте, як назвав? Велике крадівництво, да? Ну, якщо кажуть, що скільки доріг побудували, і це було велике крадівництво. Знаєте, геніально мені тут написали. Якщо при побудові таких доріг це було велике крадівництво, то що тоді було тридцять років, коли дороги не будували? Як це назвати? За два роки побудували, ну, відсотків сорок-п'ятдесят доріг в Україні, і це велике крадівництво. А тридцять років не побудували нічого, то що це було? Або побудували п'ять відсотків, може. Що це було тоді? Ось так, друзі. Давайте надію сподіватися на себе, я уже це казав. Прокоментуйте, розповсюдьте обов'язково, щоб оці читали, дайте людям, перекиньте в меседжери, перекиньте їм в лічку, покажіть. Пусть нехай бачать, що їх дурять, ну дурять безпощадно. І так кожен раз. З понеділка буду показувати, це все буде. Друзі, пішла зима, якщо можете, шерстяні носки. Хто що може, тепло висилайте. Висилайте тепло до Євгена, він ще поки там. Звісно, я не знаю, як ми будемо працювати, а поки ще він там. Я дякую ще раз пані Олійник, вислала ще чотири сітки маскувальної. Величезна подяка. Всі звіти я буду на тому тижні, щоб міг опублікувати, щоб був монтажер, щоб я міг показати. Тому я й притримую їх. Все з того тижня я покажу. Все покажу, друзі. Я хочу подякувати спонсорам. Ви робите величезну справу і ви допомагаєте е- навіть не тільки каналу. Ви допомагаєте каналу робити те, що ми робимо разом з вами далі. Дякую за ваше спонсорство. Дякую. Я хочу подякувати за донати. Семенець Сергію, два перекази на Монобанк і один переказ а, на канал, на підтримку каналу. Велике дякую, особисто дякую, пане Сергію. Хтось учора о двадцятій п'ятдесят вісім без прізвища з Привата двадцять чотири на Монобанк. Смаглюк Тетяні. Е, також о двадцять першій тридцять вчора на Монобанк. Галата Надії, Нечволода Сергію. Е, велика вам подяка особисто, пане Сергію. Кисельовій Валентині. Лобко Людмили на розсуд, Мінакову Борису, Кошевій Алі, Міна... ще один Мінаков Борис, два, да? Да, два, це один, один, з... да, так же ж, да.
Я ну-ка, зараз я подивлюсь. А може я два рази записав? Нічого, якщо два рази, це не страшно. Все одно дякую вам, пане Борис. Е, хтось учора ще о двадцять першій нуль сім Монобанк. Руслан Константинович на розсуд. Дякую вам, пане Руслане Константиновичу. Дякую за вас е, щедрий донат. Дякую вам. Хтось е, сьогодні о дев'ятій п'ятдесят п'ять з Привата двадцять чотири на Монобанк. Жданюк Ганні РЕБ, Байтуріної Галині, Лесів Володимиру, Максимовій Олені два перекази, один переказ на підтримку канала. Дякую вам, пані Олена, особисто дякую. Репешка Любові сорок на шістдесят. Дякую вам, пані Любов. Ба, дякую, дякую. І хтось о чотирнадцять тридцять вісім на Монобанк без прізвища. Дякую, друзі. Підтримуємо нашу армію, підтримуємо нашу, наше військо, наших хлопців. Е, до завтра. До завтра. Завтра стрім о двадцятій нуль нуль. Україна переможе.